Е, Всім привіт! Сьогоднішнє відео розкажу вам про індикатор Дельта. Це моя рубрика «Як працює той чи інший індикатор». В сьогоднішньому відео розкажу вам про індикатор Дельта, як він працює, як він допомагає в моїй торгівлі, як я його використовую при своїх стратегіях. Тому поїхали. І так, давайте почнемо з самої основи, що таке дельта, що вона нам показує і де вона знаходиться. Дельта в мене знаходиться на графіку, знизу знаходиться індикатор відкритого інтересу, про нього я знімав відео отут вище. І вже під індикатором відкритого інтересу знаходиться індикатор дельта. Тут зліва у вас буде написано, якщо ви торгуєте на платформі Velo або TradingView, але я ці надписи прибрав, бо, в принципі, вони мені не потрібні, прибрав їх. Ну і давайте почнемо з того, як вона виглядає, що вона показує. Дельта може виглядати кумулятивною, тобто як відкритий інтерес, як індикатор відкритого інтересу, тобто дельта може виглядати як даний графік, тобто як може виглядати як саме звичайний криптовалютний графік, а може виглядати як індикатор об'єму, тобто просто показувати е, свічками, тобто свічки формуються від одного до самого місця, тобто всім раджу використовувати саме дельту, яка показує, ну, по свічкам, а не кумулятивно, так буде проще дивитись на неї. Що показує дельта? Дельта показує різницю між купівлями і продажами. Тобто дельта показує, хто домінує на ринку е, по маркету, тобто хто більше викупляє по маркету, хто більше продає по маркету. Е, саме дельта це показує. І якщо можу побачити, подивіться, яка сопля зараз по дельті. Тобто дивіться, як зараз дуже сильно просіла дельта. І тут було продано один мільярд шістсот мільйонів доларів на дельті. Також невеличка ремарка по дельті. Дельту треба дивитися по доларам, а не по монеткам. Тобто в налаштуваннях відкриваєте, ставите, щоб дельта вам показувала не по монеткам, а по доларам. І ми можемо побачити, що від даної дельти, подивіться, як ціна відпрацювала. Тобто дельти показують різницю між продажами і купівлями по маркету. Також дельти показують, де виходить і заходить крупний гравець. Ну, частіше, де, звісно, виходить крупний гравець. Ми можемо побачити, що в даній ситуації, а саме е, третього лютого, е, була дуже сильна ліквідація. Всі, я думаю, що про це знають, хто був ліквідований, тим більше про це знає. Була дуже сильна ліквідація. Можемо побачити, що відкритий інтерес дуже сильно провалився. І паралельно дивіться, яка негативна дельта. Відкритий інтерес нам показує, що люди були е, самі звичайні ретейли, е, вони були ліквідовані, а дельта показує, що крупний об'єм вийшов. Тобто крупний об'єм продав свою позицію, тобто крупний об'єм вийшов з угоди.
Е, тим самим по дельті можна бачити, де крупний гравець виходить з угоди, де крупний гравець частково набирає свою позицію. Е, і дельта показує, де поглинають також позиції. Тобто є такі ситуації, давайте вам змоделюю її. Наприклад, ціна умовно е, росте. Ми бачимо, що вона росте, росте, ну, можна умовно імпульсно росте. І ми можемо побачити, що дельта вона все негативніше, негативніше, негативніше стає. Або е, вона стає також позитивніше. Це означає, що йде поглинання. Що таке поглинання? Поглинання — це тоді, коли ціна йде вгору, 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 коли самі звичайні люди по маркету заходять в угоди, вони давлять ціну вгору. А крупний капітал своїм, е, крупний гравець своїм крупним капіталом поглинає ці всі гроші самих звичайних ретейлів. І якраз дельта показує, де е, поглинаються угоди. Тобто, де людина е, збирає собі угоду і де вона поглинає ці всі купівлі звичайних ретейлів. Я відкрив зараз платформу A T A S, бо на A T A S мене більше прогружає графік. Е, от, наприклад, знайшов дану ситуацію, можна побачити, що монетка зробила невеличкий зріст, паралельно дуже сильно виріс інтерес, а це значить, що багато людей зайшло в угоди. І тим самим подивіться, яка дельта негативна. Тобто, скільки було монеток продано. І дивіться, яка негативна дельта, скільки інтересу позаходило, і ціна просто не зрушилась, вона тільки провалила. Це значило те, що крупний гравець просто отут підставляв лімітки, тут, тут, тут підставляв лімітки, не давав штовхати ціну вгору. Це якраз видно було по дельті, це ефір, е, приблизно місяць тому. Е, таких ситуацій насправді безліч, ловить їх доволі важко, бо вони не так часто трапляються. Насправді дельту не дуже часто використовую в своїй торгівлі, але якщо, ну, так сказати, умовно, щастить і дійсно попадається, наприклад, ситуація з дельтою, то я залюбки беру цей трейд, бо це, звісно, не панацея, кожен індикатор він вам не покаже сто відсотків рух монетки, але, наприклад, якщо е, ну, по індикаторам є підсказки, що продовжиться рух, то беру угоду. Тому, якщо дельта, дельта дуже добре показує, де поглинаються позиції, де крупний гравець виходить. Це два аспекти, в принципі, які я враховую при використанні дельти. Е, як я її використовую при своїй торгівлі? Е, наприклад, я по дельті умовно пропустив дану ситуацію на ліквідаціях, тоді приблизно ніч була, ну то вже не суть, пропустив дану ситуацію, і по дельті можна було побачити, скільки людей, от де приблизно гравець вийшов. По даній свічці він якраз виходив. Тобто тут того, коли ціна провалила, було ще невідомо, коли він вийде. І от по даній дельті було якраз видно, що на даній свічці крупний гравець вийшов. І можна було, якби я сидів би за комп'ютером, можна було брати трейд. Також е, хотів би упомянути більш-менш такий важливий факт, в якому тренді краще використовувати дельту. В принципі, в висхідному або спадному тренді е, даний індикатор я ну, фактично не використовую.
Е, чому? Е, дельти лично для мене показують дуже хороші точки розвороту. І от коли, наприклад, дуже сильний зріст йде або дуже сильне падіння йде, дельта якраз показує, де дуже сильна точка е, розвороту. Наприклад, можна було, от, повернемося вже до старого прикладу. Е, ось ця точка розвороту від дельти, наприклад, тут, тут точка розвороту. Можна побачити, де дуже сильні соплі звисають по дельті. Там точка розвороту. Наприклад, ось провал зробили, ну і відкуп. Тому дельта якраз класно використовувати в боковиках. Тобто, коли ціна торгується в боковику, і от від value area low або від value area high можна брати торги. Або від розворотів. Тобто, коли, наприклад, графік йде вгору, умовно йде вгору, і вже коли, наприклад, він на піки, то от саме розворот можна брати по дельті якраз. Е, також зроблю невеличкий відступ. Ви маєте використовувати не один індикатор дельта, а ви маєте використовувати декілька індикаторів в совокупності, тобто під свою торгівлю. Е, наприклад, не тільки індикатор дельту можете використовувати, а ще є індикатор об'єму, індикатор відкритого інтересу, індикатор профілю об'єму. Різні індикатори, які доповнюють ваш е, аналіз в вашій торгівлі. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, що не має бути тільки один індикатор, має бути декілька індикаторів, щоб були декілька, було декілька підтверджень на точку входу. Е, також, в принципі, на кінці відео, в кін-, під кінець відео хотів би е, розібрати декілька своїх торгів, так як відео вийшло дуже таке доволі коротесеньке. Е, в принципі, зараз хочу розібрати декілька своїх торгових планів, які я виклав собі в телеграм-канал. Е, перший мій торговий план — це по ефіру, тобто ми робимо перел-, перелой своїх максимумів, локальних максимумів, і вже потім йдемо вниз. Але що ми зараз бачимо по ефіру? По ефіру ми бачимо, що раз був, виходить, перелой своїх локальних максимумів, потім відкат. І потім два виходить, ми підійшли до свого максимуму і трохи скатили. Е, я зараз закрив угоду. Виходить, я тримав угоду вже декілька днів, я її закрив. Е, чому я її закрив? Можна побачити, що по індикатору відкритого інтересу було видно, що дуже багато інтересу позаходило, дуже багато лонгістів позаходило. І тим самим, коли струсять лонгістів, коли всіх пострушують, ціна може далі піти вгору. Є ймовірність, що вона піде вгору від сильної зони пок. Е, чому вона може піти вгору? Е, вище в своєму відео розказував, що по, де, по ефіру почали заходити по низам об'єми. Тобто можна побачити, що отут об'єм зайшов, отут об'єм зайшов, тобто отут об'єм зайшов. Е, і тим самим е, є трохи невеличке пальне, щоб зробити ріст вгору. Е, тому один з моїх самих основних планів — це те, що ми, виходить, зараз доходимо до самої цінної точки пок, або е, ми робимо формування і виходимо вниз, е, або це буде відскок. І по кластерам можна побачити, що якщо ми дійдемо до цінної точки пок, зайде об'єм, тоді підемо вгору. Якщо об'єми не зайдуть, то е, від формування вже буду брати шорти. Також, е, якщо подивитись на біткоін, По бітку в мене, в принципі, схожий план, тобто ми робимо перелой своїх вершинок. Біткоін е, на момент мого скріншоту був на ціновій позначці дев'яносто шість тисяч, формувався на покі. Робимо перелой своїх локальних вершинок, е, цінових позначок сто одна тисяча, сто чотири тисячі. Е, саме ці точки вони є якби ключовими, тобто е, можна побачити, що е, від даних точок, е, ці дані точки є дуже хорошими каскадами, від них неодноразово графік відбивався, тож ми можемо тут відбився графік, тут, тобто від даних точок можна було б дуже добре брати. Але є ймовірність, що до даних е, точок ціна просто не дійде і піде вже, ну, собі спокійно вниз. Е, тому, е, якщо продовжуються заходити об'єми, тобто якщо по кластерам я буду бачити, що е, об'єми продовжують заходити, якщо кластери будуть забиті, тоді я буду брати більш-менш локальні трейди е, в лонг. Е, якщо об'єми перестануть заходити і будуть невеличкі такі наторговки, затихання волатильності, то я буду шукати шорти. Е, також е, по індикатору відкритого інтересу можна побачити, що е, зайшов інтерес і його паралельно не всадили. Тому я очікую, що його струсять трохи, струсять людей, які зараз сидять в позиціях, а вже потім ціна піде вгору. Ну і вже від перелою можна буде брати шорти. Е, тому всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Коротенько розказав про індикатор Дельта. Сам ним не дуже сильно користуюсь, в принципі, не дуже часто. Мої основні індикатори — це відкритий інтерес, об'єм, профіль об'єму, ну і декілька також, які я не завжди використовую в своїй торгівлі. От, саме Дельта — це той індикатор, який дійсно є хорошим, але або я а, не навчився повністю ним користуватись, або б, він не завжди підходить під е, мою торгівлю. Або б, він просто не завжди підходить під мою торгівлю. Е, тому всім, кому сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. В моєму телеграм-каналі, який знаходиться в описі під цим відео, е, дуже багато аналітики ринку, моїх торгових планів, моїх трейдів, яких я е, беру. Все викладаю в свій телеграм-канал. Е, підписуйтесь, кому цікаво. Е, також приклади по індикаторам навожу там, там же, тобто кому цікаво, як що і де працює і, і що де я використовую. Все знаходиться в моєму телеграм-каналі. Е, з вами був Владислав. Пишіть коменти. Всі коменти читаю, всі коменти відповідаю. Всім пока.